Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, Вкраїно моя. Доброго ранку, рідний садок. Доброго ранку всім тепла і добра. Молодці, сідайте на всі. Малята, сьогодні до нас на заняття завітає гість. А який ви відгадаєте загадку, так?
Да.
В хаті я мишей ганяю, вуса ще з дитинства маю, лапками чешусь, щодня я пухнасте. Хто?
Киса. Ту. Киса.
Кажи голосно.
Киса.
Киця, кошеня, так?
Да.
Давайте ми з вами зараз переглянемо мультфільм за оповіданням Василя Сухомлинського «Покинуте кошеня». Переглянемо? Як називається казочка, яка ви слухали?
Покинута кошеня.
Молодці! А хто її написав, пам'ятаєте? Василь Сухомлинський. Так? Так. А як люди ставилися до котика на мультфільмі? Як люди ставилися до котика? Кажи.
Смі...
Кажи, кажи.
Сміялись.
Сміялися, проходили мимо, да?
Да.
Хтось сміявся з нього, да?
Да, сідав головой.
Хитав головою, так. А хтось допоміг котику? Катя, хтось допоміг котику?
Девочка.
Дівчинка допомогла, Наталочка, так? А як ви вважаєте, в Наталочки добре серце?
Да.
Так, а чому?
Вона підійшла до котика.
Так, Діма, бо вона підійшла до котика, допомогла йому, так?
Да.
Сірий котик міцно спав, навіть пісню не співав.
Та нарешті він проснувся і довкола озирнувся. Став смачненько потягатись і чистенько умиватись. Ми, ми, як котик, відпочили, щоб зміцніли наші сили. Молодці, сідайте на стільчик. Діти, я вірю, що у вас усіх добре серце. І ви робите тільки хороші і гарні справи. Але, на жаль, у нашому житті трапляються такі люди, які роблять погані вчинки, так? Давайте викладемо зараз квітку доброти. Знайдемо до ось цієї, знайдемо до серединки пелюсточки з добрими вчинками, так? Молодці, діти, я впевнена, що ви можете розрізнити добрі вчинки від поганих, так?
Да.
І ще перевірю, що ваші серця сповнені доброти, так? То я вам зараз пропоную пограти в гру «Добрі серця», так? Подарувати один одному своє добре сердечко, так? Зараз ми подаруємо кожному своє сердечко доброти. Ось, наприклад, у нас на столику є серця різного кольору, так? Я, наприклад, вибрала рожеве сердечко, так? Я його беру собі і своєму другу я теж подарую сердечко ж такого самого кольору. Ростик бере, так? Наша зустріч вже, вже завершується, так? Хто до нас приходив в гості?
Маленьке кошеня.
Маленьке кошеня. А про кого ми мультик з вами дивилися?
Покинуте кошеня.
По... Так, покинуте кошеня, так, Василя Сухомлинського, так?
Покинуте кошеня.
А ви вмієте робити добрі справи?
Да.
Да? А які? Які добрі справи ви робите?
Мультик.
М? Допомагаєте один одному?
Да, да, да.
Так? Ще що?
І ще посуди мамі.
Допомагаєте мамі посуду мити?
Да.
Молодці! Всіх людей об'єднує доброта і любов в наших серцях, так?